Мінити розпочалась наша гра. Франківці у червоно-білій, червоній формі, в яких вони грають у Хенко 12 номер. Про бразильців я вже говорив. Це три представники Латинської Америки, якраз три новачки, які прийшли після зимового. Ну, Там Можна було прочитати і анонси, і прев'ю на сайтах. І зараз супермомент. знайшов пасом. Юнакова і плечем Кирило Ну, до речі, про арбітрів ще раз хочу нагадати, обслуговують сьогоднішній матч на ближньому від нас плані. Сімка. А -а -а! Ось вам і зі Кеворіт. Одним дотиком лише Андрій Сімка перемовляє меча усіх коворіт. Класний вийшов гол над гом за м'яч на лівому станції. Прослугують активно. Рані, треба один вихід. Рахунок 2-0. Це п'ята хвилина на нашому матчі. <плес> Цікаві дві пари. Я маю на увазі наших. Знову ж таки, тягне удару Олександра Хурсова. Негао. Перехопили м'яча франківці. Не поспішили. на у неї команди. Різні роки і в одну час минулого сезону захищаючи клієн Грузинської Барі Стар. 3-2 може бути вихід. Він давав на себе і тягне меча. Олексій Загадичаром Не на кільця, так Візуально в передачі були. І додо захищав хльори Баррі Стар. Ну і Роні прийшов з фіналу чотирьох. Його команда вийшла так само, як і Туєн, випрошуючи передачу, отримає сімка від Шотурми. І Шотурми намагався перекинути красиво у через голки, змушений віддавати. Губер, позирал поміжні. Вітав йо Йо-йо-йо! Який красивий момент! Браво! Браво, Павло Будняк! Ну, привітати з тим, що вже це завершення лише однозначно. Павел Будняк. 3-0. 9 хвилин, це пункт вичний. Не вдалась Попова. Прийти на позиційну атаку від франківців. Сталося під удар Валенко. Бруно Мело. На Ромаріо. Довірно тобто, намагається відіграти. І відстояли Роні. Замятін. Одразу ж таки. Гол. Тут автогол, скоріш за все, захисника, дальний обхідний удар від Неста. 3-20 Єнакіць поступився. І тут дальній удар від Тя футзалістів. У складі своєї команди під другим номером здалеку прострілював воротах франківців, М'яч нікого не торкнув. Я говорю, що в другому таймі. Далі 5-3 перемагав колектив Львова. Пробуває Будняк на місці верту наблизив до локомотива, який був і залишається першим. І тут блискуче діє кіно. Перечіпив ногу тут замятін на... для того, щоб вести м'яч. Браво знов стар, і хто хто, а не стару, хто в нас може пробити. З іншими порозими ті, хто більш-менш успішніше, хто більше, хто менше часу тримання, Чим завершиться ця контратака. Єнаківця і м'яч Кубок Ураганівці, перегравши енергію. Ой-ой-ой, який ой, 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 хороший удар вибухав на кутовий. І зараз лівого флангу Будняк буде фол. Ви бачите зараз на повторі, що Турма грав чітко м'яч і хоч контакт був, але тут де в яких суперечливих моментах, епізодах могли помилитися Арбізінки Роніньо Павла Будняка. У нас івано франківську Двох хвилин як Роніньо. Також правим планом невідпорно пробив у рамковий рід, який захищав Олексій Сайдиченко. В які прийшли. Тут є кілька гравців українських сімцев. Побачимо про них трошки згодом, нігава, але тут його кри суперника. Ну і там входить одного гравця іншого, ну і тут блокує ще раз Ромо. Бачите, допоміг 30-й номер. Сімку Шугурма. Ой-яй-ой, який удар постріли прицільно. Десятка франківців пробував у Любому лівою, але влучив у стійку і в зовнішній бік прийшов. Пресинг. Будняк виперед. Четвертий фол у Інаківця на початку. На футбол це під час початку Бразильці заявляли, як биті йо. І Роніньо на Кордобу. Роман Кордоба над поперед тягу. І Кирило Ципур. Перші друга Зараз Люзмиґао. Двох і... Мігао. Бачимо зараз на повторі, як не навішов Віталія Скорого. І... Ну, там кілька сантиметрів руки. Я думаю, якщо кілька разів ну, бразильці вже франківські побували у Донецьку. <плес> е -двічі. І тут Сінченко миттєво відповідає Дмитро Сінченко після того, як саме його одна з перших розіграв у відборі, прочитавши цю передачу, обійшов з зараз і флоктовий, гарно розіграли господарі. І мальник перероб у ближньому куті. Ми тут знову ж таки рекомендакі надалі залучувалися другим. Другою, точніше. Тримає Хурсов, о, перепрошую хурсов Королишин, протримав Хурсова, який після цього виходив, міг вийти на побачення з голкіпером. П'ятий фол. Пягнений час. Це пункт. І тут якного торгу вже з деякими колективами буде все зрозуміло. Угріб. Тягу. Зараз включені так, атаку. Швидше потрібно грати. Вишився не вірного. Євгена Валенка. м'яч. те Ага. І Все потрібно, щоб... Зробив Андрій Сінкові дав пас. Роболини. Ром... тут рукою притримав Січенко однозначно. Кілька метрів поспіль. Без попередження. І 5-5. В це забиті м'ячі. Пасиві, відповідно, пропущені. Центр з Роніньо перепасувалися. Помолився. Ромаріо Тяго. Допомагає Валенко в цьому епізоді, отримавши суперника за футболом. Дізнаємося, вже за 40 секунд. Шість точні. Удар неточний від Несторука був. Перемога Івано-Франківського урагану. Мяг Юнайкінцем. 3-2. Завершується на трансляції. Володимир Тавулаєв до нових зустрічей.